Розповім вам на особистому прикладі. Я проживав в Нідерландах, мав захист, мав місце в соціальному житлі для українців. Через деякий час до мене їхала дружина з речами, і я вирішив її поїхати зустріти до іншої країни. Заздалегідь я написав заяву, що в мене не буде 10 днів. Всього на локації ви можете не знаходитися близько 28 днів за рік в общому. Потім вас виписують. Мене виписали на 15, через 15 днів. Через деякий час я вирішив повертатися до Нідерландів. Ми знайшли житло, знайшли, де нас приютять, соціальне житло. Але я дізнався, що мій БСН дійсний, це типу нашого ідентифікаційного номера, але із-за того, що немає приписки, автоматично мій захист потрібно обновити. Тобто він не дійсний. Ну, мені його швидко обновили, це такий стікер, можна сказати, тимчасовий паспорт для українців. Я поїхав в Амстердам, і мені видали новий.